Командувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський разом з міністром оборони України Рустемом Умєровим ознайомились із новітніми розробками від українських виробників. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Мотивовані технічні команди постійно працюють над покращенням своїх розробок, які вже застосовуються у військах та розвивають стартапи на підставі поставлених нами завдань для досягнення тактичних і оперативних цілей, зазначив головнокомандувач ЗСУ. Йдеться не лише про дрони наземного і повітряного базування, а й про роботизовані комплекси, які можуть виконувати задачі мінування та розмінування, дистанційно керовані ударні платформи та інші розробки, які вже невдовзі побачать та відчують наші вороги. Будь-які роботизовані системи допомагають зберігати життя людей на полі бою, зокрема, роботизовані системи для евакуації поранених, коли кожна хвилина критично важлива, сказав головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. Україна очікує посилення наступальних дій з боку Росії наприкінці весни, на початку літа. Про це в інтерв'ю німецькому телеканалу АРД заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов. Ми очікуємо посилення російських наступальних дій наприкінці весни, на початку літа, особливо на Донбасі. Окупанти трохи просунуться у бік Часового Яра. Вони рухатимуться у напрямку міста Покровська. Це їхній стратегічний напрямок, заявив він. За його словами, до початку російського наступу значних змін на фронті не буде. Ситуація досить складна, але вона під контролем, зазначив начальник ГУРМО. У головному управлінні розвідки Міноборони заявили, що з метою поповнення санітарних та безповоротних втрат російських окупаційних військ, яких вони зазнають під час бойових дій в Україні, а також для укомплектування нових військових підрозділів, Кремль відправляє на війну особовий склад Тихоокеанського флоту РФ, а також 11-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони. Згідно з рішенням командувача Тихоокеанського флоту РФ, ротації до Сирії повністю припинені, і весь особовий склад відправляється в зону бойових дій на території України. Йдеться про 2000 російських військовослужбовців із Приморського та Камчатського країв РФ, ще близько 400 солдатів з числа військових частин 11-ї армії ВПС та ППО, дислокованої на території Хабаровського краю РФ, лататимуть діри 155-ї та 40-ї бригад морської піхоти Росії, які ведуть бойові дії проти України та мають некомплект через величезні втрати. Йдеться в повідомленні ГУРМО. Розвідники підкреслили, що вказані військові з'єднання держави-агресора раніше не були безпосередньо залучені до ведення бойових дій проти України. Україна продовжує нарощувати свої оборонні можливості на всій протяжності кордону з РФ та Білоруссю. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко в ефірі телемарафону.
Якщо говорити про кордон з Білоруссю, то по той бік ми не відмічаємо, що Росія має якісь сили для того, щоб здійснити вторгнення на територію нашої держави. На жаль, Білорусь продовжує підтримувати країну-агресорку, яка розв'язала війну проти нашої держави, тому цей напрямок він залишається знову ж таки загрозливим. Попри те, що ситуація там можна сказати, повністю контрольована.
Водночас полковник Демченко зауважив, що на кордоні України з РФ у межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини ворог використовує різноманітне озброєння, найчастіше по Харківській та Сумській областях. Технології не замінять воїна, вони мають значно полегшити йому життя і, в тому числі, допомогти йому це життя зберегти. За розрахунками військових, ми заходимо в чергову складну фазу війни, яка пов'язана із погодними умовами, із геополітичною ситуацією, із внутрішніми обставинами. Хоча слід пам'ятати, що на війні ніколи не буває легко. Це завжди виклик, іспит та випробування себе, побратимів, країни. Різниця між етапами війни, на які її люблять дехто поділяти, полягає лише в тому, скільки снарядів у тебе та твого ворога. Верховна Рада проголосувала за проект закону про внесення змін щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. В першому читанні мобілізаційний закон був проголосований 7 лютого, після чого розпочався процес внесення правок. На момент голосування депутатами було запропоновано 4294 поправки і пропозиції, з яких була врахована лише 31. 11 квітня законопроект у другому читанні підтримали 283 депутати при необхідних для прийняття рішення 226 голосах. Серед основних положень документа, який ще має підписати президент, наступні: обов'язкове повторне проходження ВЛК тими військовозобов'язаними, що визнані частково придатними, обмеження права на керування транспортними засобами для тих, хто ухиляється від виконання обов'язків на вимогу ТЦК, обов'язкова наявність при собі військово-облікового документу та пред'явлення його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. 12 квітня Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою підвищив на 70 тисяч гривень грошове забезпечення військовим, які виконують бойові завдання на передовій. Тепер військові, окрім зарплати у 20-25 тисяч гривень та бойових доплат в 100 тисяч гривень, мають право на доплату в 70 тисяч гривень за кожні 30 днів на передовій. Додаткову виплату зможуть отримати воїни, які виконують завдання на лінії боєзіткнення з противником на відстані виконання бойових спеціальних завдань військовою частиною першого ешелону оборони або наступу до ротного опорного пункту включно, а також на території противника, зокрема на території між позиціями військ РФ та Сил оборони на тимчасово окупованій території України. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк закликав українців ставати до лав ЗСУ. Відповідне звернення він опублікував у соціальних мережах. Він просить не вірити в страшилки та маніпуляції стосовно призову. Отримали ви повістку чи самі прийшли в ТЦК оновити дані, це не означає, що завтра ви поїдете на штурм ворожих позицій. Це брехня, зазначив генерал-лейтенант Павлюк. Він нагадав, що є визначена законом процедура.
Спочатку проходження військово-лікарської комісії, потім усі, кого визнали придатними до служби, без виключення, відправляються у навчальні центри, де протягом місяця проходять базову загальновійськову підготовку. Командувач сухопутними військами ЗСУ впевнений, що чим більше українців знайдуть у собі мужність стати до лав Збройних сил України, тим скоріше наші міста повернуться до нормального, безпечного життя. Тому я закликаю українців залишити емоції, не піддаватись провокаціям. Маємо усвідомити, що відсидітися нікому не вдасться, адже на кону доля країни, доля нашої нації. Росія нікого не залишить у спокої, ні тих, хто сховався, ні тих, хто зрадив Україну. Зараз історичний момент, який дала нам доля. Або ми захистимо і збережемо державу, або зникнемо як нація. Підтримуйте захисників і словом, і ділом. Приєднуйтесь до лав ЗСУ. Ставайте на захист своєї родини, свого дому, своєї країни, свого майбутнього. Наша сила в єдності. Іншого варіанту немає, написав командувач сухопутними військами ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Наслідком прийняття закону про мобілізацію стане забезпечення військового обліку та поповнення війська. Головним чином, закон спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних і оновити їхні дані. Можна скільки завгодно вступати в дискусії стосовно необхідності посилення мобілізації та внутрішньої готовності кожного окремо захищати країну. На теоретизування часу вже немає. Війна давно не на порозі нашого дому. Суспільство має не припиняти ставати на свій захист. Держава зробити все можливе для того, щоб захисники були всім забезпечені. Захист своєї країни – це не боротьба між різними її представниками, це боротьба усіх проти зовнішнього ворога, де кожен з нас виконує свою частину суспільного договору. І тут важливі два слова – кожен та виконує. У ніч на 11 квітня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Загалом ворог застосував 82 засоби повітряного нападу, а саме 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал», 12 зенітних керованих ракет С-300, 40 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136», 4 керовані авіаційні ракети Х-59. До відбиття повітряного нападу противника було залучено винищувальну авіацію та зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук, у результаті протиповітряного бою знищено 57 повітряних цілей, а саме 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 39 ударних БПЛА типу «Шахед», 2 керовані авіаційні ракети Х-59.
Основним напрямком атаки стала Львівщина, а основними цілями стали об'єкти енергетики. Росіяни завдали нового масованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ворожими ракетами та дронами були пошкоджені підстанції «Укренерго» та об'єкти генерації в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Йдеться в повідомленні прес-служби Національної енергетичної компанії «Укренерго». Там також додали, що на Харківщині застосовані графіки аварійних відключень. Наразі в інших регіонах обмеження споживання не застосовувалось. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен з інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО, прокоментував ракетну атаку президент Володимир Зеленський. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. Трипільську ТЕС можна відновити, однак, щоб відновлення принесло результат у майбутньому, її треба захистити системами ППО. Про це в ефірі «Голосу Америки» заявив голова наглядової ради публічного акціонерного товариства «Центренерго» Андрій Гота, компанії, яка керує, зокрема, Трипільською ТЕС.
Можу стверджувати, що вона точно підлягає відновленню, будь-що підлягає відновленню. Ви знаєте, ми минулого літа мали таку подібну картину, коли ці блоки були не відремонтовані і на деяких станціях не працювали зовсім. Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Як відомо, внаслідок масованої атаки 11 квітня росіяни балістичними ракетами повністю знищили Трипільську ТЕС – станцію, яка була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Також вона, як і інші теплові та гідроелектростанції, виконують роль маневрової, тобто такої, яка має швидко збільшувати виробництво електроенергії вранці та ввечері, коли споживання стрімко зростає. Саме по цих станціях останнім часом і б'є противник, тим самим проводячи терористичні атаки проти цивільного населення.
Україна знайшла у світі понад 100 доступних систем ППО «Patriot» і прагне якомога швидше отримати хоча б 7 з них, щоб захистити міста, які найбільше потерпають від російських атак. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив виданню «Вашингтон-Пост». У цілому, за його словами, Україні потрібно 26 таких зенітно-ракетних комплексів, щоб створити повний повітряний щит над країною. Дмитро Кулеба зауважив, що виживання України залежить від її партнерів, які постачають зброю. Втім, схоже на те, що мало хто з них повністю усвідомлює невідкладність. Тому доводиться застосовувати жорсткішу дипломатію, оскільки м'яка, класична, не спрацювала. Він розповів Вашингтон-Пост, як під час нещодавньої зустрічі в Брюсселі, присвяченій 75-річчю НАТО, різко сказав присутнім: «Вибачте, що зіпсував вечірку з нагоди дня народження, але хто може повірити, що наймогутніший військовий альянс у світі не може знайти 7 «Patriot», щоб забезпечити ними єдину країну у світі, яка щодня бореться з балістичними атаками». Утім, міністр закордонних справ України впевнений, що з часом ми отримуємо більше систем «Patriot», але затримки коштують життя українцям. Наостанок він розповів, що пропонував країнам позичити їх, пообіцявши повернути, тільки-но в них виникне така потреба, і зізнався, що відчув глибоке розчарування. Одне із глобальних завдань ворога – завдати максимальних втрат українській енергетиці. Немає ніякої таємниці в тому, чому це для нього важливо. З одного боку, це зменшення економічного потенціалу країни, в тому числі її оборонно-промислового сектору, бо без енергії заводи та підприємства не працюють. З іншого, ворог, розуміючи, що виконання його стратегічного завдання захопити Україну не буде виконано, намагається максимально загальмувати розвиток нашої країни. І знову, відсутність енергії збільшить наші витрати на відбудову. Таємниця в іншому. Дійсно, яку відповідь самі собі дають наші партнери на питання глави МЗС, чому наймогутніший військовий союз світу не може надати Україні системи ППО, які стоять на їх озброєнні? І головне, коли дії замінять слова. Восени в Україні запрацює система, що дасть ветеранам можливість віддалено в режимі онлайн отримати статус учасника бойових дій. Про це в інтерв'ю «Мілітарному» розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Запуск розробки цього проекту став можливим після підписання президентом України законопроекту про цифровізацію армії, який, зокрема, удосконалює взаємодію між різними державними реєстрами. Нова система зможе самостійно в автоматичному режимі формувати електронний документ, що позбавить ветеранів необхідності подавати паперові документи та відвідувати установи. Ми хотіли, щоб це було гідно, щоб це було швидко, щоб це було з будь-якого зручного місця для заявника, з кафе, з дому, байдуже звідки, щоб йому не потрібно було збирати купу документів, стояти в черзі і доводити, що він учасник бойових дій. Сам розгляд відбувається автоматично, має формуватися електронний документ учасника бойових дій. Такий був план. Він зараз розблокований на рівні нормативно-правових актів, і команда береться за дуже швидку реалізацію Цих рішень, розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Також зазначила, що після отримання електронного документа ветеран зможе одразу отримати гарантовані виплати грошової допомоги. Міністерство оборони спільно з Генеральним штабом Збройних сил України запускають онлайн-платформу, розроблену для полегшення процесу подання рапортів, заяв та інших офіційних документів військовими особами. Проект «Військовий асистент» буде реалізований на основі вже існуючого вебсайту «Турбота про військовослужбовця». Наша мета – зробити процес подання документів максимально простим та ефективним. Ми уважно вивчили всі поточні виклики, з якими стикаються військовослужбовці при оформленні документів, і на основі цього аналізу розробили низку технологічних рішень, які будуть впроваджені найближчим часом, розповів заступник міністра оборони України Станіслав Гайдер. На платформі доступно понад 80 стандартизованих шаблонів документів у текстових форматах на різні теми – від отримання відпустки до звільнення зі служби. Ресурс адаптовано для використання з будь-яких електронних пристроїв, включаючи ноутбуки, смартфони та планшети, а з часом планується його подальше розширення та оновлення згідно з потребами військовослужбовців. Міністерство оборони за лічені місяці зробило ривок у питанні цифровізації Сил оборони України. Швидкий збір, обробка та використання військових даних не просто переведе послуги та процеси для військовослужбовців у зручний цифровий формат. Так простіше і ефективніше. Можливо, хтось буде сумувати за кількістю дірочок на рапортах для правильного їх підшивання, але в умовах війни зручність та простота важливіше ностальгії та можливості зайняти особовий склад якоюсь роботою. Вона в них вже є, вони країну захищають. В Україні минулого місяця різко зросла кількість жертв серед цивільного населення. Згідно з даними управління ООН з прав людини, у березні загинуло або дістали поранення щонайменше 57 українських дітей. Цей показник удвічі більший, ніж у лютому. Моніторингова місія ООН з прав людини підтвердила, що в березні в Україні загинули або зазнали поранень щонайменше 604 мирні жителі, що на 20% більше, ніж місяцем раніше. Збільшення кількості жертв серед цивільного населення, яке відбулося в березні, було в основному зумовлено атаками російських збройних сил із застосуванням ракет і боєприпасів, що баражують по всій Україні, а також зі збільшенням повітряних бомбардувань поблизу лінії фронту, пояснило управління ООН з прав людини. Кількість сертифікованих операторів протимінної діяльності в Україні збільшилась до 34. Ще десятки підприємств проходять цю процедуру. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів. Він також повідомив, що наразі 26% території України є потенційно небезпечними через російський мінний терор. За словами прем'єра, Україна прагне створити ефективний ринок розмінування, залучити максимум інновацій, налагодити масове виробництво техніки, щоб процес знешкодження російського мінного сміття зайняв не десятиліття, а роки. Також створена міжнародна коаліція гуманітарного розмінування, яка залучила в цей сектор понад 700 мільйонів доларів, додав він.
Загалом від початку року вже обстежено понад 80 тисяч гектарів земель, з яких 74 тисячі гектарів повернуто в експлуатацію. За кожною цифрою війни стоїть конкретна людина. Можливо, вимірювати кількість втрат у відсотках і викликає обурення, але так стає більш зрозумілим, скільки горя несе нам Росія. Не можна вирахувати ступінь болю батьків від загибелі дитини, але можна порахувати, скільки покидьків, які розв'язали цю війну, мають сидіти на лаві підсудних. Скільки років за скоєний злочин проти людяності вони мають відсидіти. Така арифметика не поверне дитину, але, можливо, вона додасть чутливості тим, хто досі так і не зрозумів ціну цієї війни. Сенаторка від республіканської партії Джоні Ернст наголосила, що протягом наступних кількох тижнів законопроект про допомогу Україні повинні проголосувати у Палаті представників, але досі є законодавці, які не задоволені рівнем витрат США на нашу державу. Якщо ви подивитесь на склад і Сенату, і Палати представників Сполучених Штатів, то переважна більшість підтримує Україну і хоче, щоб цей пакет був ухвалений. Є кілька фракцій, які не погоджуються з рівнем витрат на Україну, але знову ж таки, загалом переважна більшість наших членів вважає, що потрібно підтримувати не лише заради України, а й заради нашої власної національної безпеки, заявила сенаторка в інтерв'ю Радіо Свобода. Прикметно, що ця заява співпала із розслідуванням The Washington Post, журналісти якого отримали доступ до документів розвідки ЄС та з'ясували, що російські політтехнологи та інтернет-тролі розгорнули інформаційну кампанію з дискредитації України, щоб зупинити ухвалення союзниками рішень про надання допомоги Києву. Метадані документів вказують на те, що вони були написані членами команди, що працювала на Ілью Гамбашидзе, керівника однієї московської піар-компанії, на якого США наклали санкції за його участь в іноземній кампанії зі зловмисного впливу за вказівкою Кремля. Видання наводить приклади з інформаційної діяльності, а саме завдання, яке один із політтехнологів доручив своєму працівнику. Цитую. Потрібно написати коментар не більше 200 символів від імені жителя передмістя великого міста. Фіктивний американець не підтримує військову допомогу, яку США надають Україні, і вважає, що гроші потрібно витрачати на захист кордонів Америки, а не України. А політика Байдена веде США до краху. Інший дезінформаційний наратив, який просувають рашистські піарщики, полягає в тому, що американці не готові пожертвувати своїм добробутом заради конфлікту в Україні. Національна безпека США сьогодні залежить від рішучості Вашингтону в питанні продовження військової підтримки України. Позаяк диктатор Владимир Путін розраховує, що наша держава залишиться без допомоги західних партнерів. Про це сказав під час виступу на засіданні Сенатського комітету з питань збройних сил міністр оборони США Ллойд Остін. Якщо Америка відвернеться, ми поставимо вільний світ під загрозу та ризикуватимемо неймовірними витратами і посиленням небезпек. І ми знаємо, що Китай та інші спостерігають Та вчаться з того, що робить Путін, і як на це реагуємо ми, сказав глава Пентагону. Він нагадав, що ЗСУ вже зробили чималу роботу, відвоювали 50% території, окупованої РФ після 24 лютого 2022-го, і заявив, що Київ не закликає воювати за Україну, а лише просить засоби для підтримки власних зусиль. Без допомоги у сфері безпеки вони не зможуть поповнити запаси вкрай необхідних систем протиповітряної оборони, що потрібні їм для захисту свого народу, резюмував міністр оборони США. Додамо, що в день виступу міністра Остіна на Капітолійському пагорбі Державний департамент США дав дозвіл на екстрений продаж комплектуючих для забезпечення критичного ремонту та запасних частин для українських ракетних систем «Хоук» на 138 мільйонів доларів. Збереження та підтримка системи озброєння «Хоук» посилить здатність України захищати свій народ і захистити критичну інфраструктуру, йдеться у меморандумі Держдепу. Нагадаємо, що «Хоук» – це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, який забезпечує протиповітряну оборону. Максимальна дальність перехоплення повітряних цілей цього ЗРК складає до 40 кілометрів, при максимальній висоті у 18 кілометрів. Президент США Джо Байден на цьому тижні заявив, є абсолютна підтримка України серед більшості демократів і республіканців. Голосування повинно відбутись негайно. Цей заклик не почув спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон. На тижні, що минає, надання допомоги Україні знову не було поставлене на голосування американських законодавців. І тут питання вже навіть не в грошах, які, про що ми неодноразово повідомляли, в більшості своїй залишаться в США. Питання суто політичне. Україна стала головним зовнішньополітичним викликом президентської виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Коштом американських платників податків та життям українців політичні сили намагаються збільшити свої рейтинги та зменшити показники конкурента. Армія оборони Ізраїлю в ніч на 7 квітня вивела майже всі свої війська з південної частини сектора Гази. Наразі там залишається всього одна ізраїльська бригада «Нахаль». Про це повідомляє видання Times of Israel. Виведення ізраїльських військ з півдня Гази сталося після 4 місяців безперервних боїв у районі міста Хан-Юніс. Як зазначили у виданні, бригада «Нахаль» має завдання гарантувати безпеку так званого коридору Нецарім, який зі сходу на захід перетинає сектор Гази. По ньому армія оборони Ізраїлю може здійснювати рейди в північній і центральній частині Гази, а гуманітарні організації доставляти туди допомогу. Водночас він не дозволяє палестинцям повертатися в північну частину сектора. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, який контролював вихід із Хан-Юніса в неділю, заявив, що війська залишають місто, щоб відновитися та підготуватися до майбутніх операцій, зокрема до операції в місті Рафах на кордоні з Єгиптом, де переховується понад мільйон мирних жителів.
У нас є плани, і ми будемо діяти, коли вирішимо. Одночасно з наступальними діями ми дозволяємо доставку гуманітарної допомоги в сектор. Інтерес ХАМАС полягає в тому, щоб створити гуманітарну кризу в Газі, щоб вимагати припинення війни, заявив начальник штабу Цагалу генерал-лейтенант Герці Галлеві. Відвід військ з Хан-Юніса співпав з початком чергового раунду перемовин про припинення війни. Вони почалися в неділю в Каїрі за участі представників ХАМАС, Єгипту, Катару, США, чиї інтереси представляє директор ЦРУ Вільям Бернс, та Ізраїлю, чию делегацію очолює директор Моссаду Давід Барнеа. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив у відеозверненні, що дата введення військ Ізраїлю в Рафах, останнє велике місто і притулок у секторі Гази для переміщених палестинців, вже призначена. Саму дату він не назвав, пославшись на те, що в Каїрі досі тривають переговори про припинення вогню. Я отримав детальний звіт про перемовини в Каїрі. Ми постійно працюємо над досягненням наших цілей, перш за все, звільнення всіх захоплених терористами ізраїльських заручників і досягнення повної перемоги над ХАМАС, заявив прем'єр-міністр, на думку якого перемога вимагає введення військ у Рафах і ліквідації там усіх терористичних батальйонів. Це станеться незабаром. У нас вже є визначена дата, резюмував Беньямін Нетаньяху. Зауважимо, що оперативні плани наступу на місто Рафах були схвалені ще в березні на засіданні воєнного кабінету, який очолює ізраїльський прем'єр. І тоді представники його офісу підкреслювали, що проведення наземної операції в місті – це лише питання часу. Дізнавшись про ці плани, президент США Джо Байден попередив, що введення військ у Рафах буде червоною лінією у відносинах між країнами. Однак прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху не сприйняв ці застереження. Ми підемо туди. Ми не збираємося залишати Рафах. Ви знаєте, яка в мене червона лінія. 7 жовтня не має повторитися ніколи, заявив він в інтерв'ю виданню «Політіко» 10 березня. Іран обов'язково завдасть удару по Ізраїлю у відповідь на обстріл свого консульства у Сирії. Про це пише Блумберг із посиланням на власні джерела, поінформовані із даними розвідки. Ізраїльський уряд і військові об'єкти можуть стати ціллю, але атак по цивільних об'єктах не очікується. Офіційні особи США допомагають Ізраїлю в плануванні та обміні оцінками розвідки. Ізраїль повідомив союзникам, що чекає на цю атаку перш ніж розпочати новий наземний наступ проти ХАМАС у Рафаху в Газі, хоча не ясно, як скоро ця операція може розпочатися, йдеться у матеріалі Bloomberg. Згодом про можливий напад заявив президент США Джо Байден на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою. Ми також хочемо звернути увагу на загрозу Ірану здійснити атаку. Вони погрожують здійснити серйозний напад на Ізраїль. Як я сказав прем'єр-міністру Нетаньяху, наша відданість безпеці Ізраїлю проти цих загроз з боку Ірану та його ставлеників є залізною. Дозвольте повторити, залізною.
Ми зробимо все можливе, щоб захистити безпеку Ізраїлю, наголосив президент США. Як відомо, 1 квітня по консульству Ірану в Сирії був нанесений авіаудар. В результаті загинуло 11 осіб, зокрема 2 генерали і 5 офіцерів корпусу вартових Ісламської революції. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що за це Ізраїль, як він сказав, має бути покараний, і це буде. У відповідь міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац застеріг Іран, написавши в мережі X наступне повідомлення: якщо Іран атакує зі своєї території, Ізраїль відповість і атакує Іран. Ізраїль тонко використовує армію для досягнення дипломатичних цілей. Вихід з Хан Юніса мав би продемонструвати готовність Тель-Авіва зупинити війну, але не отримавши бажаний результат – звільнення заручників, Ізраїль оголосив про те, що є дата наступу на Рафах. Ізраїльтяни йдуть на свідомий ризик, атакуючи консульство Ірану в Сирії, розуміючи можливі наслідки. Вони демонструють силу ворогу і не бояться нею образити союзників. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.